Чоловік повертається додому вночі п'яний, намагається намацати вимикач на стіні спальні. Дружина, лежачи в ліжку, намагається керувати його рухами. Праворуч, вище, нижче, та ні, лівіше, ось-ось, ще трохи правіше. Через стіну чує голос тещі. Доню, та не муч же ти чоловіка, візьми рукою. Який у вас гарний собака. Вона, мабуть, розумна. Ще б. Вчора ввечері під час прогулянки я сказав їй: здається, ми щось забули. І як ви вважаєте, що вона зробила? Мабуть, побігла додому та принесла цю річ. Ні, вона сіла, почухала за вухом і почала думати, що б це могло бути. Галю, а що це твій Коля так кричить? Так зуби лізуть. Які зуби? Йому ж 50 років. Вставні. Вчора проковтнув. Приходить якось жінка до лікаря-психолога, вся змучена, пошматована, побита, в синцях, просто шкода дивитися. Психолог. Господі, що з вами сталося? Жінка. Та розумієте, лікарю, у мене з чоловіком стосунки не дуже. Ну і він, як додому на підпитку прийде, так на мені відривається. Психолог. Я знаю один чудовий засіб. Зробіть собі міцний відвар ромашки і, як тільки чоловік прийде додому, відразу починайте потихеньку полоскати собі рот. Жінка. І що? Невже це допоможе? Психолог. Допоможе, допоможе. Ось побачите, чудовий народний засіб. Через 2 тижні та сама жінка, тільки її не впізнати. Красуня випромінює гармонію та впевненість у собі, загалом повний успіх. Жінка. Лікарю, я вам така вдячна, такий чудовий рецепт і такий простий. У чому ж секрет? Психолог. Справа в тому, пані, що заткнутися та помовчати у деяких ситуаціях допомагає завжди. Сексуальність – це не те, що потрібно старанно підкреслювати, а то, що неможливо приховати.